Повітряне нашестя на Росію. Знову таємничі літальні апарати відвідали низку регіонів. Телеграм-канали навіть пишуть про обмеження роботи деяких аеропортів. Дізнаємося, де гуділо та що літало у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас. Підписуйтесь і почнімо. 22 грудня міста Російської Федерації охопила напруга. Знову небо накрили не лише хмари, а й небезпека через наліт безпілотників. Лишень загинайте пальці. Дрони помітили, зокрема, у Ростовській області. Над містом Батайськ кружляв крилатий об'єкт. Про це повідомляють російські пабліки. Населений пункт знаходиться за 15 кілометрів від обласного центра. А від кордону з Україною, частина окупована російськими загарбниками, за щонайменше 130 кілометрів. Місцева влада поки не коментувала ситуацію у регіоні. Ну а тим часом також про БПЛА над Таганрогом повідомляють місцеві медіаресурси. Проліт красиво відзняли очевидці. Побачимо. Позарились залізні пташки на святая святих – російську столицю. Мер Москви Сергій Собянін написав наступне. Силами ППО в міському окрузі Подольськ відбито атаку безпілотника, який летів до Москви. На місці падіння уламків, за попередніми даними, зруйновано і постраждалих. Зруйнованих, перепрошую, постраждалих немає, пише він. Фахівці екстрених служб працюють на місці події. Імовірно, це дрон, через який зупиняли роботу одразу двох аеропортів. Московський Домодєдово повідомляє, що ввів часткові обмеження на виліт літаків. Менш ніж за півгодини прес-служба повідомила про повернення до штатного режиму роботи. План «Килим» або ж «Ковьор», як це зветься в Росії, запроваджували і на летовищі Грабцево у Калузі за менш ніж 200 кілометрів від Білокам'яної. Нині обмеження зняті і всі літаки повертаються до виконання рейсів. Нагадаю, цей от план «Килим» означає вимогу негайної посадки чи виведення з цього району усіх суден, що є у повітрі, крім військових і рятувальних. Вводиться він лише у виняткових випадках, наприклад, у разі виявлення невідомого літального об'єкта, який нібито незаконно вторгся у повітряний простір. Тим часом у Міноборони Російської Федерації заявляють про 4 збиті БПЛА у Калузькій області. Перша партія із пари дронів була нібито примусово приземлена о 13:50 за московським часом, ще два о 14:00. Принаймні так звітують у Шойгу. До цього потужна атака на Москву була скоєна у вівторок, 19 грудня. У трьох столичних аеропортах оголосили план «Ковьор». Міноборони ворожої країни підтвердило інформацію про атаку БПЛА та заявило, що дрон знищили над одним із районів Московської області.
Тут я буду ставити три крапки і чекати на оновлення. Сподіваємося, буде більше цікавої інформації. Ви ж пишіть свої коментарі, тисніть на вподобайки та підписуйтесь на канал Сейчас, аби знати і бачити більше. Далі хочу вам нагадати, як учора одразу у кількох регіонах РФ прогриміли вибухи, атакований нафтопровід «Дружба» у Брянській області. Всі деталі дивіться у випуску новин вже за мить. Безпілотники активізували свої польоти над Росією. Сусіди прокидаються під звуки гудіння дронів. Над територією двох регіонів нібито були збиті БПЛА. Будемо разом дивитися на карту РФ та відмічати червоні точки. Підпишіться і починаємо. У ніч на 21 грудня в російському місті Краснодар чули звуки вибухів. Паніка почалася в локальних чатах після опівночі. Як розповіли ворожому телеграм-каналу «Шот Очевидці», прозвучало щонайменше два гучні хлопки. Звуки чули мешканці центральної частини міста. Міністерство оборони РФ і влада поки не прокоментували цю інформацію. Офіційних даних про подію немає. Вже на ранок четверга той же паблік «Шот» звинуватив Збройні сили України у спробі атакувати нафтопровід «Дружба» у Брянській області. За інформацією авторів публікації, уламки БПЛА виявили в лісі біля нафтопроводу на території Новозибківського району напередодні об 11 годині. Безпілотник звалився приблизно за 40 кілометрів від кордону, недалеко від селища Дружба, за майже 140 кілометрів від кордону з Україною. Об'єкт не отримав жодних пошкоджень, постраждалих також не було, стверджується там. Губернатор регіону Олександр Богомаз додав від себе, буцімто наша армія спробувала атакувати об'єкти на території Суражського району за допомогою БПЛА. Безпілотний літальний апарат літакового типу знищено силами ППО Міністерства оборони РФ. Постраждалих та руйнувань немає, на місці працюють оперативні та екстрені служби, пише він. І крім цього, так само додає Чинуша, дослівно, українські терористи обстріляли село Сопичі Погарського району. Поранення отримав мирний мешканець, йому надається вся необхідна медична допомога. Внаслідок обстрілу пошкоджено виробниче приміщення. Усі екстрені та оперативні служби працюють на місці. Кінець цитати. Разом з тим, цієї ночі ворог не дав спокійного сну мирним українцям. Росія атакувала Україну ударними безпілотниками типу «Шахед» із анексованого Криму, Приморсько-Ахтарська та Курська. Це випливає з ранкового зведення повітряних сил ЗСУ. Бойова робота тривала понад 7 годин. Дрони прямували двома хвилями, атакували у різний час в період з 20:00 20 грудня по 3:30, відповідно, 21 числа.
Захисникам неба вдалося збити 34 із 35 випущених БПЛА. Засоби ППО працювали у Київській, Дніпропетровській, Вінницькій, Черкаській, Херсонській, Запорізькій, Миколаївській, Хмельницькій, Сумській, Полтавській, Чернігівській та Кіровоградській областях. Уламками збитого БПЛА в Миколаївському районі пошкоджено складську будівлю агропідприємства. Виниклу пожежу рятувальники оперативно ліквідували. Люди не постраждали. На Київщині безпілотник влучив в будівлю. В одному з районів області внаслідок влучання в складське приміщення сталася пожежа. Склад знищено. Окрім цього, вогнем заділо два легкових автомобілі та позашляховик. Жертв серед населення немає. Пропоную вам коментувати цей випуск, ставити свої вподобайки та підписатися на канал Сейчас. А ще рекомендую натиснути на кнопку дзвіночка, аби не пропускати оновлення та знати всю правду про терор російських загарбників.